Різдво іде, воно вже поряд, від Кремінної і до Волині. Христос рождається, говорить мій сильний духом нарід нині. Кутю вимішуємо з маком і рясно скроплюєм сльозами, і зірку в небі добрим знаком юнак знайде за бліндажами. Різдво не стримають в дорозі ні дикі дрони, ні ракети, воно не змерзне на морозі і не заблукає у заметах. Поставим дідух на покутті, помолимось під образами за тих, хто в небі не забуті, в душі, у серці завжди з нами. Різдво іде в міста і села, в лікарні, дитбудинки, хати. Різдво воєнне невеселе, відбою будем дослухатись. Різдво зворушливе і тихе торкнеться матері й солдата. На мить забудемо про лихо і будемо колядувати. Христос родився у стаєнці, і відгукнувся дзвін велично. З Різдвом вас, вільні українці, зі святом світлим, давнім, вічним.